За п'ять кілометрів від радіоактивних могильників пожежу в чорнобильських лісах нарешті вдалося зупинити. Нині остаточно загасити полум'я намагаються три літаки, два гелікоптери і дві з половиною сотні вогнеборців. Чорнобильські ліси горять о цій порі щороку через спеку, але такої потужної пожежі не пам'ятають з початку дев'яностих. У випадковість мало хто вірить, припускають, що цього разу міг бути навмисний підпал. Вітаю вас, це спецкор на два плюс два. Далі буде таке. Десантники проти добровольців.
Вирішили перевірити на міцність.
Стали на привал, виставили охорону.
На Дніпропетровщині регулярні війська оточили тренувальний табір добровольців і наставили на них свою зброю. У передчутті наступу
Строим могилы тем русским, которые придут сюда к нам с автоматами.
ворог посилює обстріли, а українці будують нові укріплені райони у прифронтовій зоні. Сховки зі зброєю та вибухівкою викривають спецслужби у великих містах і готуються до провокацій на травневі свята. Про мир годі і мріяти. Періодичність обстрілів з важкої зброї по всій лінії фронту зростає. Щодня терористи гатять дедалі дужче. Не гребують бойовики ані з забороненими мінськими домовленостями, мінометами, ані танками, ані градами. Українці ж поки що спостерігають і відкривають вогонь лише у критичних ситуаціях. Що робиться нині на лінії зіткнення? Євгенія Цвітанська.
Три ворожі БТРи бійці Айдару помітили ще напередодні вночі. Вони підібралися до іншого боку Сіверського Дінця у Трьохізбенці, а це вже неконтрольована українськими військовими територія. Звідти було добре чути, як спрацювали розтяжки. Їхні ж. Боєць із позивним «Лісоруб» пояснює, у так званих козачків пройшла ротація, тож власних позицій ще не вивчили. Вже вранці диверсанти підібрались до зруйнованого мосту, максимально близько до позицій українських військових. Зав'язався бій. Трьох наших бійців поранили, одного важко. Лісоруб пригадує, як поцілили у його побратима, молодого сапера.
Пройшов чуть-чуть зеленку, і ми почули щелчок. І він впав, йому, його зацепила пуля. Звідти вони за ГЕСа вистрілили і зацепили нашого побратима Тітушка. У нього позивний такий. І ще одного хлопця з ноги зацепило на розтяжці.
Українські військові відкрили потужний вогонь у відповідь. Відхід ворога, кажуть, був схожий на втечу.
Так звані сепаратисти, це козаки і російська армія регулярна. Відійшли, втікли.
Ми почули десь через хвилин двадцять, завелись мотори, і вони поїхали. Вони просто їхали вже додому, думали нас, на нас відстрілятися, щоб даром не їхати, і поїхали обратно. Але менш, менш тим, люди просто йшли мирні, я не знаю, вони стріляли, а бачили, що люди мирні йшли.
Гаряче на Луганщині стало останніми днями, хоча до цього регіон жив у відносній тиші. Перестрілки та бойові зіткнення майже по всій лінії фронту області і, як правило, вночі. Бої спалахували між окупованими Сокільниками та підконтрольному українським військовим Кримському. Вже тривалий час ворог не полишає спроб атакувати двадцять дев'ятий блокпост.
Засекли эр гэ дэ, отстреляли по ней, и она вернулась обратно. На протяжении месяца ходит, каждую ночь.
На Маріупольському напрямку на диво тихо у Широкиному. Там не зафіксували жодного обстрілу. Хоча ще кілька днів тому населений пункт був епіцентром бойових дій. Терористи цілили у житлові будинки. Місцеві покидали село.
Місцеві вулиці зараз нашпиговані вибухонебезпечними предметами, боєприпасами та розтяжками. В селі все ще живе близько сорока осіб, переважно це люди похилого віку.
Нині в епіцентрі протистоянь Чермалик. Там відбулось кілька збройних провокацій. Вхід, який по всій лінії зіткнення в зоні АТО, бойовики пускають сто двадцятиміліметрові міни. Заборонену зброю ворог застосовує і на Донецькому напрямку, поблизу Опитного, Ленінського, Пісків та Артемового. Напередодні ввечері біля Авдіївки падали гради. Як повідомляють місцеві мешканці окупованої Горлівки у соцмережах, бойовики розгорнули важку зброю прямо на автодромі. Звідти вдарили у напрямку Дзержинська. Також відкривала вогонь із центральної частини міста, з оптового ринку. Цей обстріл містяни назвали найінтенсивнішим за останні кілька тижнів. Євгенія Цвітанська, Наталя Нагорна, Андрій Романок. Спецкор два плюс два.
Танки, гармати і снайпери ворожі на Луганщині посилюються обстріли наших позицій. Диверсійні групи бойовиків входять у вогневий контакт на коротких дистанціях з українськими воїнами. У самому Щасті перестрілки активізовуються уночі, а вдень наші бійці підняли над Луганською ТЕС великий прапор. Наталя Нагорна зі Щастя.
Направление моста Веселая гора, вот оттуда работает.
Терористи поновили вогонь. З ворожого боку знову постріли, але заступник командира дев'яносто другої бригади Олександр переконаний, так на терористів подіяла весна.
Показать свою значимость, что мы здесь такие. Пошла зеленка, стало тепло, земля просохла, продвижение идет более лучше, вода уже становится теплая в Северском Донце. И вот они начинают прощупывать местность. Прощупывают, что находится у нас здесь, что у нас стоит, какие силы, средства.
Піхотинці задоволені, тепер вони можуть підійти до противника ближче. Хоча й розуміють, тепер їх шлях в тил ворога небезпечніший.
Растяжки были установлены зимой.
Вот, когда не было листвы, не было травы, то сейчас не видно проволоку. Вот, как бы вот это один недостаток.
Она может быть, да, дорога может быть очень опасная, поэтому мы ходим по тем тропам, по которым знаем.
Бійці з батальйону «Золоті ворота» постріли слухають вже третій день, вирощують свою зеленку.
Ностальгия по дому. Вот, так ребята решили вот сделать. Конечно, стреляют, бьют, но я надеюсь, что сюда не попадет. Вот, и оно вырастет. Наш урожай.
Обурюються, терористи використовують зброю, заборонену мирними угодами.
Вчера буквально работал даже сто двадцатимиллиметровый миномет, Д Ш К. Ну, обстрелы такие, ложатся рядом.
Вже розбиті ворогом об'єкти використовують для укріплення нових позицій.
Собрали с разбитого минами дома материал и обшиваем окоп. Укрепляемся, так сказать.
Цю електростанцію захищають десантники вісімдесятої бригади. Кажуть, навіть така обстріляна весна їм у радість.
Больше времени можно подышать э, свежим воздухом, можно позвонить домой с хорошим настроением. Мои солдаты уже, как сказать, переживали намного хуже, они к этому относятся спокойно. В их глазах страха, переживаний вообще не присутствует.
Командир «Тайфун» говорить, за кожним кроком тієї сторони мають змогу спостерігати і передає ворогу привіт.
Хочу э, передать привет, э, как все это передают близким, родным, знакомым, друзьям. Я хочу привет той стороне передать. Сказать, ну, уже хватит, уже навоевались, подумали, подурили и так дальше. Надо возвращаться уже, как сказать, в законное русло, возвращаться уже в нашу страну. Кто виноват, он должен ответить. Кто не виноват, как говорится, ну, не виноваты, как сказать, согласно закону Украины, не бьют.
Привіт ворогу на одній з труб Луганської ТЕС. Тепер там прапор вісімдесятої бригади.
Підйом чотири з половиною години, висота двісті сорок метрів. Ну, це як маленький яд для цієї сторони.
Це дуже важливе принципове питання, щоб показати, що тут дійсно стоять наші, наші війська, щоб вони бачили, що ми тут є, ми бачили, що ми, ми відкриті.
Їх прапор найбільший в АТО. Десантники впевнені, в бінокль ворог може прочитати. Ніхто крім них. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Спецкор два плюс два.
Росія і далі поставляє сепаратистам на Донбас танки, набої та пальне. Лише за два останні дні на територію України заїхали кілька колон бронетехніки. Це повідомляють у штабі АТО. Українці ж продовжують укріплювати розподільчу лінію, перетворюючи на неприступний вал з рубежів. Олександр Загородний.
Дорога на Горлівку. Ще зовсім нещодавно тут був малесенький блокпост. А тепер, подивіться, ціла лінія оборони. Повсюди вириті протитанкові рови, протитанкові їжаки стоять і на десятки кілометрів вогневі точки. Потужні крани завантажують залізобетонні панелі, ескаватори риють окопи, на позиціях робота кипить. Уся ця техніка з Артемівська. Її дали місцеві бізнесмени, землю виділили тутешні фермери. Люди як можуть захищають своє місто.
Збройні силы України, Министерство внутренних дел, М Ч С, громадские организации, которые вышли, взяли лопаты и копают, вкапывают и строят Строим могилы тем русским, которые придут сюда к нам с автоматами.
З окупованої Горлівки до Артемівська лічені кілометри. Ворожі танки по шосе могли б дістатися до цього стратегічного міста за якихось півгодини. Але вже не зараз, переконують військові. Протитанковий рів затримає їх щонайменше на годину. Саме за цю годину підійдуть і наші танки, відведені від лінії зіткнення. Цю найважчу годину доведеться вистояти ось цим хлопцям. Це бійці протитанкового дивізіону. Без гармат і броні вони мають зупинити та затримати ворожі танки. Смачного, чим годують вас? Суп. А на вторе? А на вторе? Макарони. О, у вас вже макарони, ви вже, ви вже обігнали товариша, да? Супчик з'їли. Ситуація на фронті загострюється. Ледь не щодня на Донбас з Росії заїжджають все нові колони бронетехніки. Набої та пальне везуть і по шосе, і залізницею, кажуть у штабі АТО.
Позавчера свыше десяти танков через Изварино прошли. Сегодня ночью мы тоже зафиксировали колонну э, легкой бронетехники. Ну, естественно, продолжает движение колонны и колесной автомобильной техники. По железнодорожным линиям э, поставка боеприпасов, э, цистерн с топливом. Э, с, с окончания дебальцевских событий на нашу территорию э, везли сто тридцать цистерн э, железнодорожных.
З окупованої території постійно намагаються прорватися розвідувальні групи, а в Донецьку терористи вчаться штурмувати блокпости та проводять нову мобілізацію. До дев'ятого травня вони готують амністію. Сотням достроково звільнених зеків наполегливо радитимуть записуватися до так званого війська Д Н Р, кажуть у штабі. Українським військовим нічого не залишається, як чим скоріш добудовувати захисний вал від таких сусідів. З Донецької області Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. Спецкор два плюс два.
На Дніпропетровщині базу добровольчого корпусу узяли в облогу десантники двадцять п'ятої та дев'яносто п'ятої бригад. Довкола почали зводити блокпости та вкопувати техніку. Стволи хоч і зачохлені, але направлені на дуківців. Про це заявляють бійці-командири правого сектору. Натомість у Міністерстві оборони сьогодні намагались усіляко вигадати пояснення таким діям вояків. Спершу казали, що це хтось третій нагнітає ситуацію, а потім генерали пригадали, що це планове навчання десантників. На місце конфлікту у Дніпропетровську область терміново прибули керівник правого сектору Ярош і представники керівництва армії. Про що ж домовились і чи домовились бійці правого сектору з Міністерством оборони, запитаємо у нашого кореспондента Ольги Павловської. Олю, вітаю. Чи вдалося домовитись, власне, з Міністерством оборони? Яка ситуація зараз довкола цього штабу? Що тобі відомо? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Протистояння наразі немає, але ситуація дещо напружена. Довкола бази правого сектору залишається одинадцять блокпостів Збройних сил України. Там стоять військові з дев'яносто п'ятої та двадцять п'ятої бригад із важкою технікою.
Вони окопалися, але наразі жодного опору бійцям правого сектору не чинять, ті вільно виїжджають та заїжджають на базу. Блокпости з'явилися у вівторок, як кажуть у правому секторі, без жодного попередження. Одразу було збито два безпілотники добровольців. І ще з'явилася інформація, що військові мають роззброїти бійців. Прошу пряму мову.
Вони поводилися агресивно, вони вимагали від нас документів, дозволів на зброю. То зараз вони з технікою, яка дорога, якої немає на передовій, знаходяться тут і, скажімо так, тримають півкільцем повністю цю територію.
Приїхав генерал, нам розповідає, що в принципі приказу ніхто не давав збройникам нас роззброювати, але е, по розташуванню вогневих точок, по направленню зброї, по всій їхній дислокації цієї групіровки тут в округі наша розвідка попрацювала. Тобто це виглядає як блокада бази.
Військові на блокпостах сьогодні пояснюють, охороняють тут секретний об'єкт і жодних претензій до правого сектору не мають. Але бійці-добровольці у цю версію не надто вірять. Кажуть, дорога ця тупикова і нічого, окрім їхньої бази, немає. Шукати порозуміння терміново скликали е, нараду просто на базі. Представник Генштабу заявляє, це планова передислокація військ у зону АТО і жодного наказу про роззброєння немає. Та аж надто все це схоже на провокацію і тиск, натомість відповідають у правому секторі. Прошу пряму мову.
Ніяких акцій проти правого сектору немає. Підрозділи Збройних сил видвигаються в район антитерористичної операції. Стали на привал. Виставили охорону. Все.
Це перший раз за всю війну, скільки ми воюємо, коли армійці направляли на своїх побратимів зброю. Ну, але самі дії по собі провокацію нагадують. Тобто у мене таке враження, що нас вирішили перевірити на міцність, чи ми піддамося на шантаж і тиск, чи не піддамося, тому що це політичне, а не військове рішення, а військові просто змушені виконувати певні політичні вказівки.
Військові залишаються на позиціях довкола бази правого сектору. За повідомленнями з Генштабу, за кілька днів вони таки відправляться у зону АТО. Але хочу сказати, що самі військові заявляють, у жодному разі не стрілятимуть в побратимів. Руслане.
Дякую, колего. Ольга Павловська з Центру підготовки добровольців і про те, чому ж регулярна армія оточила базу правого сектору. Підтримати своїх прийшли представники правого сектору до адміністрації президента з вигуками «Ганьба». Кількадесят бійців добровольчого корпусу та їхні прихильники вимагали дати пояснення щодо блокування бази правого сектору на Дніпропетровщині. Прохід до самої будівлі адміністрації добровольцям перекрила Нацгвардія. Представників Порошенка довелось чекати понад годину. Зрештою, ті прийшли і заявили, що президент до ситуації стосунку не має. Бійці правого сектору на Волині протестували під стінами обласної ради у Луцьку. Тут зібралося близько сотні людей у камуфляжі.
Крім правого сектору, мітингували і бійці батальйонів «Азов» та «Айдар». Свою акцію називають не протестом, а демонстрацією єдності добровольців. Обласній владі вояки передали звернення до президента з вимогою не дискредитувати добровольчих формувань, які першими виступили на захист України. Бійці правого сектору кажуть, вони готові воювати під командуванням Збройних сил, але прагнуть увійти туди єдиною та нероздільною силою.
Сказати, щоб ми склали зброю, то те саме, що зараз скласти зброю перед агресорами, перед Росією. Я думаю, що закінчиться ця війна, все тоді ми війдемо в ці батальйони чи підемо в Збройні сили, що я думаю, що це, ну, нормально. Тобто ми якихось протидій проти України ну ніяк не робимо. Це акція підтримки добровольців, всіх добровольців.
Лицарі лікарям. Житомирський військовий шпиталь отримав допомогу від Міжнародного ордену лицарів-тамплієрів Єрусалима. Представники організації привезли до шпиталю десять реанімаційних функціональних ліжок та апарат ультразвукового дослідження. Загальна сума допомоги – п'ятдесят тисяч євро. Усе обладнання з Німеччини. У шпиталі кажуть, такого устаткування дуже не вистачало. За час АТО у шпиталі вже пролікувалося понад дві тисячі військових. Нині тут отримують медичну допомогу триста бійців.
Підтримана пропозиція всіх членів про активізацію надання допомоги українським медичним закладам, шпиталям, і ми будемо продовжувати цю роботу і надалі.
Служба безпеки запобігла серії терактів у великих містах напередодні травневих свят. У Харківській області знайшли три схованки зі зброєю. Зокрема, у Харкові оперативники вилучили гранатомети, снайперські гвинтівки російського виробництва, автомати, гранати та вибухівку. Ще одну схованку знайшли у лісосмузі. В арсеналі понад вісімнадцять кілограмів пластиду, прилипні міни, електродетонатори. За версією слідства, вибухівку пакували на території Російської Федерації та ввезли в Україну для організації вибухів диверсійними групами. У Дніпропетровську служба безпеки заблокувала діяльність сепаратистської мережі, яка координувалася терористами Д Н Р і російськими спецслужбами. За вказівками своїх кураторів члени мережі агітували за підтримку терористів і шукали спільників серед жителів Дніпропетровська для відправки їх на диверсійну спецпідготовку до окупованих територій. Під час обшуків співробітники Ес Бе У вилучили комп'ютерну техніку, листівки, георгіївські стрічки, примірники агітки «Руський мір». А в Одесі вже добу тривають спецоперація та арешти підозрюваних у сепаратистській діяльності.
Посилені заходи безпеки у всіх населених пунктах, цілодобово працюють гарячі лінії, на які люди можуть звертатись у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів, підозрілих людей.
Пожежу біля Чорнобиля вдалося локалізувати, поширення вогню зупинити. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. У той же час там відзначають, ситуація в цьому секторі залишається напруженою. Наразі вогонь вирує на території близько двохсот сімдесяти гектарів. Подолати його з повітря намагаються три літаки і два гвинтокрили. На землі з вогнем борються двісті п'ятдесят людей за допомогою трьох десятків одиниць техніки. Полум'я вдалося зупинити всього за двадцять кілометрів від ЧАЕС. Наразі станції ніщо не загрожує, кажуть рятувальники. Радіаційний фон у Києві та області в межах норми. Територію, на якій палає ліс, посилено патрулюють рятувальники та нацгвардійці. Ведеться відеоспостереження з повітря. У міліції ж підозрюють, що причина загоряння – навмисний підпал, бо зайнялося одразу в кількох місцях на різних берегах річки.
Характер цієї пожежі говорить про те, що ймовірною попередньою причиною виникнення такої пожежі може бути підпал або необережне поводження з вогнем.
Роботи по ліквідації, да, наразі тривають, тому що це складний процес, потрібно все це перевірити для того, щоб не вийшло нових загорань. Загрози Чорнобильської атомної станції ніякого немає.
По українців у Катманду сьогодні з Києва вирушить літак Державної служби надзвичайних ситуацій. Наразі, за повідомленнями ем зе ес, наших громадян перевозять з епіцентру лиха міста Покхара до столиці. До Непалу українські лікарі та дипломати з собою везуть ліки, їжу, теплі речі. Кількість загиблих від землетрусу в Непалі вже перевищила п'ять тисяч. Влада припускає, жертв може бути вдвічі більше.
Фотографії цього чотирьохмісячного малюка облетіли весь світ. Його витягли з-під завалів зруйнованого землетрусом міста. Після майже трьох діб під руїнами дитина жива, але ослабла від голоду. А це двадцятисемирічний Ріші Ханал. Під час удару стихії його завалило камінням. Каже, вчора геть втратив надію на порятунок і став готуватися до смерті. Сьогодні його вдалося витягти.
Не було чути жодного звуку. Я продовжував стукати по камінні, і нарешті хтось відповів і прийшов на допомогу. Під завалами я був уже чотири дні без їжі і води.
Голодними і спраглими після стихії залишаються мільйони людей. Вони ночують на вулицях просто неба. ООН вже виділила на допомогу потерпілим п'ятнадцять мільйонів доларів. Але цього поки що не відчули місцеві жителі.
Ми чули, що допомога вже надійшла, але вона ще не дісталася до нас. Ми не отримали ні шматка хліба, ні упаковки локшини.
Кілька сотень людей прийшли під стіни парламенту вимагати негайної допомоги та евакуації. На місцевому автовокзалі між наляканими жителями, які всіляко намагаються виїхати з країни, та поліцейськими спалахнули сутички.
Ми голодні, ми не маємо що пити, нам нема де спати. Моя семирічна дитина змушена спати просто неба. На дворі стає холодніше, люди починають хворіти.
Порятунку в Непалі чекають і українці. За останніми даними Ем Зе Ес, там перебуває майже двісті наших співвітчизників. По них ще сьогодні вранці з Києва мав вирушити літак Державної служби надзвичайних ситуацій. Проте він досі в Борисполі через те, що летовище в Катманду переповнене. На посадку там у черзі зараз понад сто повітряних суден з різних країн, які туди доставляють допомогу, а звідти евакуюють своїх громадян. Українські рятувальники до Непалу теж везуть медикаменти, їжу, теплі речі. Їде й ціла команда лікарів.
Є там фахівці медичні. Ми, як психологи, готові надати психологічну допомогу різними формами і методами.
В нашей группе врач-хирург, врач-анестезиолог, медицинская сестра, вот, операционная сестра и анестезистка.
У Непалі тим часом ті, хто покидати країну поки що не збираються, взялися допомагати рятувальникам розгрібати завали зруйнованого міста та шукати тіла загиблих. За останніми даними, їхня кількість вже перевищила п'ять тисяч. Влада припускає, жертв може бути вдвічі більше. Анастасія Боринець, Ганна Бока, Тимофій Кощій, Спецкор два плюс два.
Гум-конвой по-іранськи. Військово-повітряні сили арабської коаліції рознесли єменський аеропорт, аби туди не сів літак з іранською гуманітарною допомогою.
وصول طائرات مساعدات طبية لليمن.
Бомбардувальники знищили головну злітну смугу летовища у місті Сана та кілька літаків, а також заправну станцію. Іранський літак відмовився сісти в іншому єменському аеропорту і показати свій вантаж.
إحدى طائرات الطيران السعودية
Натомість попрямував до Сани. Тамтешнє летовище утримують повстанці-хусити, яких і підтримує Тегеран.
عجزت جميعها عن الهبوط لتقديم المساعدة للشعب اليمني.
Хусити намагаються повалити владу чинного президента Ємену.
إشغال طاقم طائرة إيرانية نقل جرحى يمنيين على السماء والحديدة، فهم لم يستوعبوا بعد.
Саме він попросив Саудівську Аравію та арабську коаліцію допомогти вгамувати повстанців. сто мільйонів доларів космічного сміття. Транспортний корабель «Прогрес», який росіяни напередодні не змогли зістикувати з міжнародною космічною станцією, згорить в атмосфері.
Now up to flight speed.
Станеться це приблизно за тиждень. Доти корабель, із яким не можуть встановити зв'язок, неконтрольовано літатиме у космосі.
Engines at maximum start and liftoff.
Куди впадуть уламки «Прогресу», поки що невідомо, але збитки від його втрати становлять близько ста мільйонів доларів.
Liftoff of the I S S Progress fifty-nine cargo shuttle fast track journey to the International Space Station.
У Роскосмосі раніше заявили, що до дев'ятого травня цей корабель привезе російським космонавтам георгіївські стрічки та копію радянського прапора перемоги.
twenty-five seconds into the flight, good roll, pitch, and yaw program.
Однак щойно контроль над «Прогресом» втратили, у Роскосмосі від своїх слів відмовились.
All engines are reported to be functioning normally.
Корабль только за эти сутки потерял десятки метров высоты. Точно рассчитать дату и район падения не сгоревших в плотных слоях атмосферы фрагментов «Прогресса» будет возможно только за несколько часов до того, как это произойдет.
Більше новин вже за кілька годин о двадцять першій. Дочекайтесь і дізнаєтесь. Щасти.